Добрий день, шановні колеги! Хочемо представити вам до уваги багаторазові гемороїдальні апарати П П H Полонго. тридцять четвертий розмір, також є в наявності і тридцять третій розмір. Дивіться, яка зручна скринька для зберігання. Дуже зручно зберігати. Так, давайте відкриємо. Дуже зручно відкривається. Так, дивимось. Зшиваючий апарат, зшиваюча втулка. Маємо також інструкцію. Нагадую, це тридцять четвертий розмір, є і тридцять третій розмір. Також є до нього і змінні касети, як на тридцять четвертий, так і на тридцять третій. Дуже гарно себе зарекомендували. Працюємо по всій Україні. Все є в наявності. Закриваємо, так, кладемо інструкцію. Дуже зручно зберігати, нічого не загубиться. Все фіксується. Ось така зручна скринька. Розмір тридцять три і тридцять чотири є в наявності, доступні до замовлення. Також є змінні касети як на тридцять третій апарат, так і на тридцять четвертий. Чекаємо ваших замовлень. Працюємо по всій Україні.